Скандал у Львові. У автобусі номер шістдесят один чоловік душив чотирнадцятирічного хлопця за те, що він їхав у транспорті із рюкзаком на плечах. Дівчат, які заступилися за неповнолітнього, теж побили. Однак це зробила інша жінка. Інцидент трапився у п'ятницю дев'ятого червня. Відео інциденту опублікувала Вікторія Миськів. Саме та жінка, яка побила дівчину, і заявила, що їй заважає наплічник хлопця. За словами Вікторії Миськів, чомусь чоловік, який стояв поруч, почав штовхати підлітка, бити кулаком в живіт та душити.
Не трогайте дитину, ви неадекватний. Я знімаю вас на відео.
Далі жінка, якій не подобався рюкзак юнака, почала сваритися з авторкою відео, а потім вдарила дівчину, яка сиділа поряд, а саме її сестру.
Ця жіночка вдарила мене, коли била мою сестру.
Вікторія Миськів, яка поширила ці відео у соцмережі, повідомила, що поліція вже займається цією справою. За її словами, правоохоронці вже встановили особи нападників.